Підсумки вівторка. В ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Олена Малайван. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова піде про таке. Ветерани Аккерману під час пленуму підвели підсумки роботи за рік. А в столиці Придунав`я вручили сертифікати випускникам 10-го набору університету 50+. Співробітники поліції разом з рятувальниками проводять рейди, аби запобігти незаконній торгівлі піротехнікою. Новорічна ялинка на дні Чорного моря. Школярі Білгород-Дністровського зібрали подарунки для військовослужбовців. Міський ліцей Аккерману став одним з кращих серед навчальних закладів України. Про ці події та не тільки дивіться далі більш розлогіше. 26 грудня у Білгород-Дністровській міськраді відбулось засідання пленуму ветеранів. Під час зустрічі обговорили нагальні проблеми, з якими зіштовхуються люди похилого віку, та підвели підсумки роботи за 2016 рік. Члени Білгород-Дністровської ветеранської організації зібрались в сесійній залі міськради, аби підбити підсумки виконаної роботи за рік. По-перше, на що звернули увагу, це проблеми, з якими доволі часто зіштовхуються люди пенсійного віку та ветерани війни.
Ветеранов всех поколений города беспокоит больше всего неразрешенность за 25 лет существования независимого государства Украина. Это вопросы социальной защиты ветеранов всех категорий, сохранение и увековечивание памяти о вкладе патриотов в Отечество старших поколений, в его защиту, освобождение и победу над черными силами фашизма.
Крім того, Іван Аулов зазначив, що пенсійне забезпечення людей похилого віку стоїть на низькому рівні. Тих грошей, що нині отримують ветерани, недостатньо, аби їх вистачило на усі потреби. Зі слів голови ветеранського руху, до організації протягом року звернулося 716 ветеранів. Загалом по питанням пільг, субсидій, перевезення пасажирів, зубопротезування, медикаменти і, звичайно, шалені суми за комуналку.
А последние дни, я подчеркиваю, последние дни, стоит только один вопрос. Это оплата за поставленное тепло квартиры. Это стало неподъемным для семейного бюджета не только ветеранов, я подчеркиваю, но большинство населения города.
Зазначив також Іван Аулов, що стосується матеріальної допомоги відповідно до постанови Кабінету міністрів України, то люди похилого віку отримують належні кошти.
Выплачивается единовременное денежное пособие ко Дню Победы в Великой Отечественной войне.
Открыто финансирование по оказанию адресной помощи малообеспеченным слоям населения и семьям, которые оказались в трудных жизненных обстоятельствах. Идет выплата ежемесячных пожизненных стипендий гражданам возрастом старше 90 лет. Предоставлена возможность по личному заявлению получения одноразовой материальной помощи ветеранам Второй мировой войны на приобретение лекарств и в особых случаях в сумме до 1000 гривен. Произведена выплата одноразовой материальной помощи ко Дню Победы 53 фронтовикам в сумме 1000 гривен.
Крім того, для ветеранів були проведені концерти та різноманітні заходи. Дехто з людей похилого віку також мали можливість пройти санітарно-курортне лікування. Ось так відзвітував Іван Аулов про виконану роботу за поточний рік. Олена Малайван, Андрій Романовський, Бессарабия ТВ. Прикордонники знову затримали браконьєрів. 26 грудня в акваторії Дністровського лиману охоронці кордону Одеського загону затримали двох українців, які здійснювали незаконний вилов риби. Під час перевірки у чоловіків знайшли близько 50 коропів та біля 150 метрів сіток. За даним фактом проінформовано представників поліції. Попередня сума збитку, нанесеного державі, склала понад 30 тисяч гривень. З 2013 року силами громадськості і волонтерів підтримується робота університету третього віку на базі Придунайської філії МАУП. За цей час вже близько 500 людей пройшли навчання на курсах комп'ютерної грамотності в Ізмаїлі, Рені та Ренійському районі.
В эти предновогодние дни в Измаиле вручили сертификаты выпускникам 10-го набора «Универа 50+. 20 студентов мудрого возраста получили новые знания и надежду, что в 2017 году у них все будет по-новому.
Я поздравляю, во-первых, с тем, что у нас сегодня 10-й выпуск, юбилейный выпуск. Это очень здорово, потому что накануне Нового года юбилей отмечается очень приятно, очень почетно. Вот, и спонсоры тоже об этом позаботились, наверное, так оно как-то все покатилось к юбилею.
Этот социальный проект для пенсионеров отличается от других тем, что в финале каждого календарного года обязательно проходит конкурс творческих идей выпускников. Многие из них приносят пользу другим людям. Истории старых домов и улиц Измаила Ольги Пуйта стал победителем 2016 года, потому что еще до своей защиты он покорил сердца не только измаильчан, но и через интернет долетел до тех стран и континентов, где сейчас живут наши земляки.
Наш проект, который сегодня будет защищаться, он проходит при поддержке канала Бессарабия ТВ.
Бессарабия ТВ поддержала этот проект, потому что уже многие сюжеты с участием нашей выпускницы и того проекта, который сейчас будет защищаться, были выпущены на этом канале. И то обсуждение, которое было на Фейсбуке, говорило о том, что есть большой интерес, потому что у нас очень много историков, все любят нашу историю, наши много знают. И когда бьются историки, это нечто. Но когда выходит простой житель города Измаила, который просто обожает, влюблен в этот город, как человек, который вот патриот, любит его по-настоящему, он говорит о том, что любит, рассказывает о своих родителях, которым рассказывали эту историю, рассказывает о каких-то событиях, которые он знает из своей семьи, а не просто историю, которую кто-то пишет или переписывает. Это всегда по-другому звучит, это совсем другая музыка.
Ольга Пуйта всегда интересовалась историей нашего края, сохраняла статьи историков, изучала научные материалы и писала свои небольшие легенды о том, что слышала и видела. Эти рукописи долго лежали на полке, и только «Универ 50+» заставил Ольгу поверить в себя и начать делиться этими историями с миром.
Вот, и когда на курсы пришла, то Марина Леонидовна на вопрос «Ваше любимое хобби, что бы вы хотели?», я написала. Она поддержала, я как-то это все развела в такую бурную деятельность, и получилось то, что получилось. Как получилось, вы оцените сами.
Ольга Пуйта проводит экскурсии как любитель и настоящий патриот своего города. Свой отпуск она посвятила записи сюжетов, в которых помогла нашим телезрителям прикоснуться к тем далеким страницам истории города Измаила, о которых не знают даже сами горожане.
Может быть, это где-то какие-то легенды, какая-то история, но отсюда формируется любовь к своему городу. Не от того, какую историю написали историки, а как ты сам любишь, к этому относишься. Иногда, вы знаете, приезжаешь в какие-то города, вы замечали, что нужно подойти, потереть какой-то хоботок, там, нету ничего, но есть отношение вот к тому месту, и есть легенда, которую ты любишь, с какой-то любовью относишься к своему городу.
Выпускникам торжественно вручили сертификаты о получении начальных знаний компьютерной грамотности, что позволяет им уже на «ты» говорить современной техникой. Но самое большое достижение этого социального проекта, что он формирует актив настоящих общественников не для галочки, а для помощи другим.
И вы посмотрите, что делается в последние, наверное, лет 5-6, не больше. Какой всплеск пошел волонтерство во всех абсолютно отраслях. Почему? Потому что волонтеры – это когда передается из рук в руки, когда передается от сердца к сердцу. И я говорю не только о каких-то моральных или духовных Качествах или подарках, а и, наверное, о материальных. Потому что во все сферы нашей жизни, когда мы помогаем обездоленным людям, мы идем к этим людям напрямую, мы оказываем адресную помощь.
После окончания курса в рамках проекта «Университет третьего возраста Придунавья» сложилось несколько направлений совместной работы. Это общественная приемная, которую возглавляет Татьяна Живора, творческая мастерская «Гармония» и ее вдохновитель Любовь Дудина, клуб «Наше духовное здоровье», который создан душой и сердцем Натальи Шипожниковой, и четкая работа универа, который крепко держит в своих руках Людмила Бащенко.
В прошлом году точно так же стояла, защищая свой проект. И все это сегодня очень нужно по жизни, и я помогаю вместе с активом тоже людям в этом направлении.
Выпускникам проекта от 50 до 80 лет, и даже после окончания курсов компьютерной грамотности они приходят в универ для общения. Виктор Бащенко в декабре отметил свое 80-летие и разделил эту радость с организаторами и слушателями курсов. Проект продолжает жить и развиваться, потому что есть еще в Измаиле люди, которые никогда не остаются в стороне. Галина Бондаренко, Олег Михайлов, Николай Барладян, Василий Сарачишин, Владимир Урсул и Валерий Бавицкий.
Я поздравляю всех с выпуском сегодня. Действительно, годы летят быстро. Только вчера был первый выпуск, да, сегодня уже 10-й. Поздравляю всех, желаю того же энтузиазма, интереса к жизни, развития. Это действительно нужно. Технологии двигаются вперед, и для того, чтобы понимать, о чем говорят ваши внуки и дети, да, и действительно, как много раз подчеркивалось, что огромный объем информации, который вы можете почерпнуть в интернете, и оплата коммунальных услуг, все это вам дадут новые технологии.
Главный приз проекта предоставили меценаты. Ольге Пуйте вручили современный планшет «Флагман», который поможет ей общаться в социальных сетях, делиться своей любовью к родному Измаилу через интернет и дарить ее другим. Марина Талько, Игорь Коц, Измаил, Бессарабия ТВ.
Підозрюваний у скоєнні трагічного ДТП залишиться у СІЗО. Як повідомляють кореспонденти Сьомого каналу, відповідне рішення прийняв суд апеляційної інстанції в Одесі. Нагадаємо, 9 грудня в Білгород-Дністровському по вулиці Портовій сталася страшна аварія. Водій скоїв наїзд на двох пішоходів. З місця події він поїхав, але його затримали поліцейські. Внаслідок ДТП вагітна 17-річна дівчина загинула на місці, а її 21-річний хлопець отримав серйозні травми і був госпіталізований у лікарню. Медики доклали усіх зусиль, аби врятувати йому життя. Однак він помер, не виходячи з коми.
Під час гасіння пожеж рятувальники Одеси виявили двох загиблих людей. Як розповідають у прес-центрі Державної служби з надзвичайних ситуацій, 27 грудня на початку другої ночі надійшло повідомлення про загорання сміттєвого контейнеру на Фонтанській дорозі. Саме у ньому під час гасіння пожежі виявили тіло першого чоловіка. Особисті дані та обставини його загибелі встановлюють правоохоронці. А вже за кілька годин о 4:15 до служби порятунку повідомили про те, що в одноповерховому закинутому будинку на Французькому бульварі палає вогонь. Прибувши по вказаній адресі, рятувальники встановили, що в одній з кімнат будівлі горить сміття та речі безхатьків. О 4:50 пожежа була ліквідована. На місці події рятувальники виявили безхатька без ознак життя. Причину його смерті теж з'ясовуватимуть криміналісти. Перед новорічними святами на прилавках ринків з'являється чимало піротехніки. Аби запобігти незаконній торгівлі та попадання неякісного товару до покупців, співробітники поліції разом з рятувальниками проводять рейди. На одному з них побувала і наша знімальна група. Ніхто не уявляє собі свята, а особливо новорічні, без феєрверків, салютів, петард. Однак, якщо ними неправильно користуватись або куплений товар не є якісним, це може призвести до нещасного випадку. Наразі у Білгород-Дністровському пожежні та співробітники поліції проводять рейди щодо заборони реалізації піротехнічних засобів на території місцевого ринку.
Для піротехнічних засобів є свої правила, де чітко визначено, які повинні бути приміщення, яка повинна бути температура для їхнього зберігання. Якщо ж купувати піротехнічний засіб на вулиці, це ми розуміємо. Зараз, наприклад, іде дощ з мокрим снігом. Всі ці засоби починають намокати, потім їх ставлять, вони хочуть, щоб, ну, люди хочуть, щоб цей піротехнічний засіб висіх, починають його використовувати і починається, скажімо так, халепа, тому що більше засобів не починають вистрелювати в той момент. Люди підходять до них, починають їх розбирати, дивитись, в чому біда, і в саме неподходящий момент піротехнічний засіб може нашкодити як і дитині, так і дорослої особі.
Співробітники служби з надзвичайних ситуацій звертаються до потенційних покупців піротехніки. За цими виробами варто вирушати до спеціалізованого магазину. Однак під час використання салютів та феєрверків не слід нехтувати правилами безпеки.
Застосування феєрверків в містах з масовим перебуванням людей суворо заборонено, без узгодження з державним пожежним наглядом. У нас є дуже негативна практика, коли, порушуючи міри пожежної безпеки, застосовуються піротехнічні засоби на об'єктах з масовим перебуванням людей, де стаються пожежі, де є гибель або Постраждання людей, відвідувачів, які знаходяться в даних закладах. Тому керівники об'єктів повністю лягає на ваші плечі виконання вимог пожежної безпеки під час проведення феєрверків.
Якщо ж ви плануєте використовувати піротехнічні засоби у домашніх умовах, то до цього варто дуже ретельно підготуватись.
Приготовте які-небудь важкі предмети, щоб можна було піротехнічні засоби закріпити на землі. Не запускайте їх поблизу будівель, домів, споруд, житлових секторів. Практика прошлого року, позапрошлого року показує, що на новогодню ніч у нас трапляється від 3 до 4 пожеж. Ракетниці залітають в домівки, вибивають вікна, вибивають шибки автомобілів, попадають в людей, які знаходяться біля запуску піротехнічних засобів. Державна пожежна служба не зможе зразу виїхати на 3-4 виклики, якщо ви будете грубо порушувати міри пожежної безпеки. Віднесіться, будь ласка, до цього з порозумінням.
Отже, варто дотримуватись усіх вказівок рятувальників, аби не зіпсувати собі та рідним новорічні свята. Олена Малайван, Андрій Романовський, Анатолій Лукінчук, Бессарабия ТВ. У Білгород-Дністровському демонтували ще одне місце стихійної торгівлі. Про це розповіли в місцевому відділенні поліції.
Правоохранители находились на месте в тот момент, когда коммунальное предприятие демонтировало эту фуру. Значит, правоохранители находились там для обеспечения охраны общественного порядка, чтобы избежать каких-либо столкновений местного населения с предпринимателями. Само мероприятие обошлось без каких-либо инцидентов, и сегодня благополучно эту точку было демонтировано.
Новорічна ялинка з'явилась на дні Чорного моря. Як повідомляє УНІАН із посиланням на одного з учасників акції Миколу Андріянова, півтораметрову сосну у вихідні встановили в центрі Одеської затоки, більш як 5 кілометрів від берега, поруч з румунським судном «Сулина», затонулим тут у 1942 році в результаті атаки радянського підводного човна. Святкове дерево прикрасили спеціально підготовленими іграшками і світлодіодними гірляндами. Вбравшись у новорічних казкових персонажів, в тому числі в зайця, Діда Мороза і Снігуреньку, дайвери під водою біля ялинки водили хоровод і зустріли Різдво. В Білгород-Дністровській райдержадміністрації пройшла прес-конференція начальника управління агропромислового розвитку. Наталія Матієнко розповіла про підсумки роботи сільськогосподарських підприємств району за 2016 рік. Подробиці далі в сюжеті.
Передноворічні дні – це час підготовки до свят та звітів за рік. У Білгород-Дністровській райдержадміністрації підсумували роботу господарств району за 2016-й. На початку своєї розповіді Наталя Матієнко зауважила, що у районі сільськогосподарською діяльністю займаються 330 агроформувань, в тому числі 275 фермерських господарств та 55 підприємств. За цей рік аграрії попрацювали добре.
За попередніми підсумками, сільгоспвиробниками Білгород-Дністровського району у цьому році очікується виробити валову продукцію на суму більше 713 мільйонів гривень, що на 6% більше проти минулого року, в тому числі продукції рослинництва на суму більше 615 мільйонів, тваринництва на суму більше 97 мільйонів гривень. Району за підтримку соціальної сфери на селі.
Як зауважила Наталія Матієнко, зростання кількості валової продукції відбулось завдяки збільшенню обсягів виробництва в рослинницькій галузі. У структурі посівних площ переважали зернові культури, і їх частка протягом 2016-го перевищувала 65%. Сільськогосподарські культури різних категорій становили 112 тисяч гектарів.
За оперативними даними, валовий збір зерна у всіх категоріях господарств Білгород-Дністровського району склав 275 тисяч тонн при середній врожайності 38,6 центнер з гектара. Програма розвитку агропромислового комплексу Білгород-Дністровського району на 2016-2018 роки в частині виробництва зерна виконана на 141%. Врожай річних зернових культур був отриманий один із найбільших за останні роки і склав більше 261 тисячі тонн зерна при врожайності 42 центнера з гектара.
У 2016 році Білгород-Дністровський район посів третє місце в області по валовому збору ранніх зернових та шосте по врожайності.
Найвищу по району врожайність ранніх зернових та зернобобових культур досягнуто в таких господарствах: фермерському господарстві «Колос» 62,7 центнера з гектар, сільськогосподарському кооперативі «Едем» 62 центнера з гектар, товаристві з обмеженою відповідальністю компанія «Агроюг» 61 центнер з гектара, фермерське господарство «Барвінок» 59 центнер з гектара та «Хаджидер» 57,5 центнер з гектара.
Крім того, в цьому році в сільських господарствах Білгород-Дністровського району також зібрали рекордний врожай соняшнику – 49 тисяч тонн із площі більше 26 тисяч гектарів. Також вродився ріпак і виноград. Вже навіть засіяли поля під врожай на наступний рік.
Господарством району посіяно більше 64 тисяч гектарів озимих культур.
З них озимої пшениці більше 36 тисяч гектарів, озимого ячменя більше 17 тисяч гектарів, озимих на зелений корм 156 гектарів та озимого ріпаку більше 10 тисяч гектарів.
Протягом року також закупили техніку, сівалки та машину для внесення добрив. Збільшилось поголів'я свиней, овець, кіз та птиці порівняно з 2015-м. А от щодо великої рогатої худоби, то в 2016-му зменшилось на 8%.
Основна причина зменшення поголів'я в підприємствах – нестабільна закупівельна ціна на продукцію тваринництва, нестача обігових коштів для проведення комплексу осінньо-польових робіт, відсутність сприятливих умов кредитування, заборгованість переробних підприємств за здану продукцію.
Наталія Матієнко зазначила, що усі досягнення – це результат кропіткої та наполегливої праці господарств протягом року. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Анатолій Лукінчук, Бессарабия ТВ. Учні шкіл Білгород-Дністровського зібрали подарунки для військовослужбовців. Як повідомили у прес-службі мерії міста, протягом жовтня-грудня місяців учні, вчителі та батьки залучалися до проведення благодійних акцій і ярмарок щодо підтримки дітей, які потребують допомоги та лікування. Загалом за цей період зібрано понад 65 тисяч гривень. Крім цього, проводиться активна робота щодо збору допомоги бійцям АТО. Десятки щирих дитячих послань полинуть на схід України з Білгород-Дністровського. Таким чином, школярі та дошкільнята хочуть підняти бойовий дух військових. Черговий раз подарунки до Нового року були передані 26 грудня. Вихованці садочків та учні шкіл зробили власними рученятами обереги, сувеніри, браслети, теплі шкарпетки, напекли печиво, намалювали чудові картини та написали ніжні щирі побажання. Є й маленькі сюрпризи-секретики, які мають власну таємницю, особисте послання до наших військових. Кожен лист і малюнок зворушливий, адже створений дитячими руками та серцем, просякнутий любов'ю, гордістю та вдячністю за подвиги українських бійців. Василь Ломаченко знову попереду усіх. Як повідомляють численні українські ЗМІ із посиланням на популярне видання Boxing News 24, американські експерти визнали відомого спортсмена, уроженця білого міста на Дністрі Василя Ломаченка кращим боксером світу 2016 року. На думку експертів, головна його заслуга – це перемога над суперчемпіоном WBO в напівлегкій вазі з пуерторіканцем Романом Мартінесом та над ямайцем Ніколасом Уолтерсом. Як кажуть фахівці заокеанського видання, Ломаченко показав, що він набагато кращий боєць.
На початку грудня в Києві пройшов міжнародний форум, де грамотами та медалями відзначали кращі навчальні заклади з різних куточків України. Про досягнення і успіхи одного з них дивіться в наступному сюжеті.
Педагоги – это люди одной из самых благородных профессий. Они воспитывают подрастающее поколение, вкладывая частичку души в каждого ребенка. В 2016 году преподаватели Белгород-Днестровского участвовали в различных конкурсах, где занимали почетные места. В начале декабря выбрали учителя года. Дина Высочан из школы-лицей тоже боролась за пальму первенства.
Ну, в городе я заняла второе место среди всех учителей и первое в номинации «Биология». Потом в области я участвовала среди биологов соревнований и заняла там третье место. Ну, это такой своеобразный этап в жизни, скажем так. Я попробовала свои силы, подтвердила свою квалификацию. Ну, мне кажется, что все удалось, как бы усовершенствовала <laughs> себя, можно и так сказать, да.
Фамилии воспитанников школы-лицея звучат по всей Украине. Ребята неоднократные победители разных соревнований, и это возможно благодаря неутомимой работе педагогов. В начале декабря в Киеве прошел международный форум «Сучасний стан освіти і науки України. Стратегія розвитку», где награждали лучшие учебные заведения нашей страны. Их заслуги внесли в особую книгу.
Яким чином відбиралися заклади і для участі в цьому форуму, і для розміщення інформації про навчальні заклади, наукові установи? Проводиться моніторинг за напрямками роботи, за участю у різного роду проєктах, а також за результативністю роботи. Таким чином, наші навчальні заклади, два навчально-виховні комплекси, школа-ліцей та школа-сад, школа дев'ята, яка теж війшла в цей збірничок, і школа третя, вони у нас у національній мережі школи сприяння здоров'ю.
Школа-лицей уже во второй раз удостоилась чести получить почетную страничку в этой книге.
Кроме того, что здесь информация об учебном заведении, видите здесь фото Валентина Дмитриевича Бондаренко, директора нашего учебного заведения, фото с нашими детьми, есть еще фото и трех наших педагогов. Очень кратенько хочу сказать, что вот Швага Алла Степановна, это первое фото. Алла Степановна подготовила ни одного победителя областных олимпиад по украинскому языку и литературе, и ее ученица когда-то несколько лет назад, так как и Таня Шмиголь, стала лучшей в Украине в олимпиаде по украинскому языку и литературе.
В этом году учебно-воспитательный комплекс «Школа-лицей» отметил свой юбилей. За неоценимый вклад в развитие юных горожан педагогам преподнесли немало подарков, которые в первую очередь пойдут на пользу их ученикам. За бюджетные деньги закупили линолеум, комплект мебели и спортивный инвентарь. И это далеко не весь список.
У 2016 році ми суттєво покращили матеріальну базу нашого навчального закладу. У лютому місяці завдяки програмі Кабінету міністрів придбано один інтерактивний комплекс, який встановлений у кабінеті фізики. У цьому навчальному році, у листопаді місяці, ми святкували 25 років з дня заснування нашого навчального закладу. Нам було подарено інтерактивний комплекс, який ось, будь ласка, вже встановлений в кабінеті української мови. І ми сподіваємося, що він допоможе ще більше нашим учням опановувати ази науки. У цьому особиста заслуга і нашого мера Алли Федорівни, виконавчого комітету, депутатського корпусу. Також нас не забуває наш випускник, наш учень, депутат Верховної Ради Барвіненко Віталій Дмитрович. Ми їм всім за це дуже вдячні.
На повестке дня стоит вопрос и о спортивном будущем учебного комплекса, так как на сегодняшний день ребятам приходится заниматься в арендованном помещении. Кроме этого, требует ремонта и крыша здания, говорит Виктор Минчев.
В этом году было достигнуто больших успехов, как и в учебной части, и в материально-техническом обеспечении. Но есть такие проблемы, которые, к сожалению, не может решить лицей самостоятельно, родительский комитет и учителя вместе с детьми. Это, конечно, материально-техническая база в разрезе спортивно-детской площадки. Лицей – это единственное учреждение учебное города, которое отсутствуют спортивные площадки, спортзал, футбольное поле и так далее. Поэтому родительский комитет обратился к городскому голове, насколько я знаю, к депутатам с тем, чтобы рядом стоящую площадку возле лицея закрепили за лицеем и провели реконструкцию.
Надеемся, что все вопросы и проблемы школы-лицея в следующем году решатся. А о достижении наших талантливых ребят и трудолюбивых педагогов и в будущем будут слышать не только в Белгород-Днестровском, но и по всей Украине. Татьяна Карпенко, Анатолий Лукьянчук, Виталий Солодухин, Бессарабия ТВ.
Ось такі були новини дня, що минає. Зустрінемось вже завтра, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабия ТВ. В студії для вас буде працювати Микола Юшкевич. Усього вам найкращого та бережіть себе.